Вправа номер 3, четвертий пункт. Запишіть, використовуючи кратні або частинні одиниці, 0,75 десятимільйонних метра діаметр червоних кров'яних тілець, 5 трильйонів 900 мільярдів метрів радіус орбіти карликової планети Плутон і 6 мільйонів 400 тисяч метрів радіус планети Земля. Ну що ж, нагадую, такі великі або такі маленькі цифри ми можемо легко записати, використовуючи кратні або частинні одиниці, що дозволяють скоротити такий запис. Зараз ми в цьому переконаємося. Давайте почнемо. Пишемо перше число, це у нас 0, так, 75 десятимільйонних метра. Це дорівнює. Давайте ми це число запишемо як 7,5, що множиться на 0,1 мільйонну метра. Так, і пишемо. Якщо ви їх перемножите, у вас вийде то саме число. І це буде дорівнювати. Тепер ми пишемо 7,5. А тепер подивимося, оця 100-мільйонна частинка метра, ось вона тут, це мікрочастинка. Її позначають мікро. То ми пишемо МК, мікро, і додаємо метри, які в нас в кінці. Тобто сказати, що це 75 десятимільйонних, або сказати, що це 7,5 мікрометрів, це одне і те ж. Ну що ж, записуємо далі 5 трильйонів, 5 трильйонів, 900 мільярдів. Так. І ще 3 нолика. Метрів. Це дорівнює. Як можна записати цю цифру? Це можна записати, як я перенесу на наступний рядочок, як 5,9, що множиться на трильйон, або помножити на одиничку, в якій є 12 ноликів. 6, 9 і 12 ноликів. І додаю метрів. Це дорівнює. Як можна скорочено це записати? Я пишу цифру, яка в нас є, 5,9. Так, а тепер шукаємо 12 ноликів. Ось вони тут у нас, 12 ноликів. Це велика літера Т, читається тера. Тобто ми пишемо 5,9, пишемо велику літеру Т, а потім додаємо метри. Так, останнє число це 6 мільйонів 400 тисяч метрів. Це дорівнює. Давайте це запишемо як 6,4, що множиться на мільйон. Так, на мільйон.
Метрів. І це дорівнює. Якщо ми подивимося, скільки це мільйон, 6,4 я запишу без змін, бо це цифра. Так, а мільйон це в нас велика літера М, мега. Тобто ми пишемо мегаметрів. Так, записали. Отже, подивіться, який у нас зразок і як у нас скорочено, коротко записується. Дуже зручно використовувати такі кратні або частинні одиниці. Ну що ж, давайте запишемо, використовуючи ці кратні частинки. Тобто ми пишемо тоді, що 7,5, давайте з абзацу запишемо, 7,5 мікрометрів, пишемо діаметр червоних кров'яних тілець, Так, є. Далі. Отже, пишемо 5,9 тераметрів, 5,9 тераметрів. Пишемо радіус орбіти карликової планети Плутон. Плутон. Так, і пишемо 6,4 мегаметрів. Радіус планети Земля. Радіус планети Земля. Ну що ж, ось таке завдання на використання кратних і частинних одиниць. Ви бачите, що їхнє використання дозволяє сильно скоротити запис. Ну що ж, на цьому вправу завершено.